Рідненькі мої, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про порядок у домі і чому порядок у домі – це гармонія у житті. Адже наше життя, воно подібне до домівки, де кожна річ має своє місце. І якщо ви створюєте порядок, ви відчуваєте гармонію, а це впливає не лише на затишок в самому приміщенні у вашому домі, але й на різні види енергії вашого життя. Ви просто озирніться довкола і неважливо, чи ви зараз вдома, чи на роботі, як давно ви прибирали простір навколо себе. Чи є зайві обгортки, чеки, пил і непотрібні речі навколо вас. Простір навколо вас яскраво описує саме ваш стан, внутрішній стан, енергетичний стан. І якщо ви хочете змін у житті, почніть з себе, з простору навколо себе. Протріть запилені місця, зніміть запилені штори, попріть їх. Купіть нову сорочку замість заплямованої і розтягнутої якоїсь піжами. Позбудьтеся склеєних, побитих речей, тріснутих речей. Відремонтуйте поламані меблі, а замініть їх на, на нові. Простір навколо – це дійсно дзеркало вашого внутрішнього стану. Тому підійдіть до дзеркала і оцініть свій зовнішній вигляд. Чи давно ви робили зачіску? Чи подобається вам ваш одяг? Зверніть увагу на те, де ви знаходитесь, з ким ви знаходитесь, хто знаходиться поруч з вами, як виглядає ваш простір. І це дійсно дуже важливо. Якщо не знаєте, з чого почати зміни, що саме потрібно змінювати, просто почніть з малого і поступово змінюйте все навколо себе. Прокращуйте, створюйте свій ідеальний особистий простір. І пам'ятайте, що бруд і хаос – це дійсно несумісні речі з енергетикою фінансів. І багато було питань, де наші фінанси. Всі ваші фінанси в вашому енергетичному полі, тільки вони закидані. І щоб до вас прийшла більша кількість фінансів, потрібно розчистити старе. Там, де хаос і відсутність порядку, гроші не водяться. І це стосується різних сфер життя. Якщо не користуєтесь певною річчю, час її викинути чи передати комусь. Так, ви позбудетесь енергетичного застою в самій оселі і дасте можливість наповнити простір довкола саме новою життєвою енергією. І ключ до успіху в усіх аспектах життя – в усвідомленому управлінні простором навколо себе. Озирніться просто навколо себе, позбудьтеся того мотлоху, старих і непотрібних ваших речей. Відкрийте двері для нових можливостей, дозволяючи саме новій позитивній енергії протікати в усі сфери вашого життя.
Не забувайте, що лише у вас ключі до успіху, до розвитку, до вашої гармонії. Зробіть це не тільки енергетично через практики і медитації, а зробіть це і фізично, прибираючи свою оселю, свій будинок, свій офіс, прибудинкову територію. Дуже важливо викинути весь хлам, який накопичувався протягом життя, старі речі, які не використовувалися вже більше п'яти років, а вони просто лежать і тримаються на вашій енергетиці. Все, що є навколо вас, все у просторі, воно все тримається на вашій енергетиці. А показник того, що ви енергетично виснажені, що у вас захламлена енергетика, у вас багато блоків. Це показник того, що навколо вас знаходиться цей весь хаос. Як тільки ви його починаєте розчищати, викидати все старе, яке віджило, яке не потрібне, викидати бумажки, старі блокноти, записники, все старе, що вам уже не потрібно. Ви звільняєте таким чином місце для того, щоб до вас прийшла саме нова енергія. Нова енергія – це, звичайно, і енергія розвитку, енергія процвітання, енергія любові, енергія фінансів. Тобто ви починаєте запускати в себе нову, нову дійсно і потужну, сильну енергію. І саме зараз, не відкладайте на завтра, післязавтра чи ще на тиждень, почніть це робити прямо зараз. І це дійсно дуже важливо. Тому ваші ключики до гармонії і розвитку знаходяться саме у вас. Ось це і є ваша чарівна кнопочка, яку ви шукаєте в різних тарологів, екстрасенсів та інших цілителів. Ви самі є цілителем свого простору. Почніть з себе.